Дорогі брати та сестри, сьогодні хочемо звернути увагу на Лаодікійську церкву, пастор якої був дуже самодоволеним, вважаючи себе багатим і не потребуючим нічого. Але Бог бачив його зовсім по-іншому. Ти не холодний, ні гарячий. Якби ти був холодний або гарячий, але ти ледь теплий, я змушений викинути тебе з моїх уст. Лаодікійці мали багато матеріальних благ, але духовно були мертві. Але у цьому є велика надія. Господь, попри їхнє духовне падіння, стоїть біля дверей і стукає. Ось я стою під дверима і стукаю. Якщо хтось почує мій голос і відчинить двері, то я війду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Господь запрошує нас до покаяння і відкрити серце для нього. Дорогі, давайте не будемо байдужими до Божого голосу, відкриємо наші серця для Його любві, і тоді ми відновимо наше духовне життя. Нехай Господь благословить нас у цьому шляху.